Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Любов до народів. Об'явлення 7:9. Потому я глянув, і ось натовп великий, що його зрахувати не може ніхто, з усякого люду, і племен, і народів, і язиків. Будучи донькою двох люблячих і працьовитих батьків з Центральної та Південної Америки, я вдячна їм за те, що вони мали сміливість першими у своїх родинах іммігрувати до Сполучених Штатів у пошуках кращих можливостей. Ще молодими людьми вони познайомилися в Нью-Йорку, одружилися, народили мене і мою сестру і продовжили вести свій бізнес. Як корінна жителька Нью-Йорка, я зростала, приймаючи свою іспаномовну спадщину і захоплюючись людьми, що мали різне походження. Наприклад, одного разу я поділилася своєю історією віри на вечірньому богослужінні в мультикультурній церкві, яка збирається в колишньому театрі на Бродвеї. Говорити з мультикультурною групою про Божу любов – це лише маленький приклад того, яким буде небо, коли ми побачимо, як люди з різних народів об'єднаються в тіло Христове. В книзі «Об'явлення» апостол Іван змальовує нам цю дивовижну картину неба. Потому я глянув, і ось натовп великий, що його зрахувати не може ніхто, з усякого люду, і племен, і народів, і язиків, стояв перед престолом і перед Агнцем. Бог наш Спаситель отримає славу і хвалу, яких він гідний на вічні віки. Зараз ми маємо лише уявлення про те, яким буде небо. Але одного дня ми, віруючи в Ісуса, об'єднаємось разом із Ним та з іншими людьми з різних країн, культур і мов. Оскільки Бог любить народи, давайте і ми будемо любити нашу глобальну родину в Христі. Як ви можете виявляти любов до народів? Як ви можете захоплюватися іншими людьми та їхніми культурами? Помолимось. Дорогий Боже, будь ласка, допоможи мені любити інших людей. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».